Я вибачаю, що я в такій одежі, тому що сьогодні ми їдемо. Їдемо, і ми мали поїхати, вже мали поїхати, але Сережа захворів, і я мусив остатися, і ми чуть пізніше поїдемо. Тому ми їдемо на Донбас, їдемо до наших хлопців, до цивільних. Ми їдемо туди і туди, і тому нам так зручніше, і в нас є посвідчення капеланів, щоб ми мали спокійно входити до наших хлопців. Тому, тому це таке, щоб ви не думали, що я щось там. Я б хотів би прочитати, прочитати дії святих апостолів з першого вірша, і потім з книги об'явлення ми ще прочитаємо, де апостол Лука, дії святих апостолів написав Лука. Це той, хто писав Євангеліє від Луки. Він не був апостолом, я сказав апостол Лука, євангеліст Лука. Він не був апостолом в числі дванадцяти, але він був учень, один із учнів учня Ісуса Христа, який вчився, який все бачив, який досліджував. І він написав Євангеліє від Луки і написав дії святих апостолів. І ось він пише так: першу книгу я написав, о Теофіле, про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав він наказ апостолам, щоб їх вибрав і вознісся. А по муці своїй він став перед ними живий і засвідчив багатьма, і сорок день їм з'являвся та про Боже Царство казав. Тобто після Воскресіння Ісуса Христа, коли Він воскрес, написано, що євангеліст каже, я дос, дослівно да, дослідив те, що Господь Ісус Христос від самого початку навчав і говорив. І він пише, що він ще сорок днів з'являвся і про Боже Царство проповідував. Тобто говорив їм, ще донавчав учнів своїх. І тому, знаєте, є так у народі, говорить, що сорок днів ще вітається Христос воскрес. Но Він воскрес, ми можемо круглий рік вітати Христу, Христу, тому що Він воскрес, і Він воскрес. Тому сорок днів, ви знаєте, і сорок, і сорок днів. Багато є таких у православ'ї, в основному сорок днів, ще там поумерших і так далі. Тобто це, це було для Христа. Це не було для нас таке повеління. Тобто це Христос так зробив, тому що йому потрібно ще було навчати. Але люди беруть, я, я просто хочу на, на, нагадати це всі традиції, да, які вони беруть з Слова Божого, і люди якби беруть на себе, і, знаєте, особо, особо їх використовують в житті або дотримуються сорок днів, але мало хто згадує про Ісуса Христа в ці сорок днів. Знаєте, тому, тому згадують померлого, згадують ще щось, роблять обіди. Я не говорю, що це щось погане, але просто говорю, откуда воно взято. Але, знаєте, люди інколи головне оставляють, да, як в Слові Божому написано, цідять комара, а знаєте, як далі написано, що проковтують? Верблюда. Тобто комара цідять, а проковтують верблюда. Тобто, де інколи те, те, що цінне, люди оставляють його, не згадують, а те, що не цінне, вони е, його ставлять в, знаєте, в, в угол свого життя. Тому Ісус Христос, написано, що з'являвся ще сорок днів і навчав. Тобто це було дуже важливо. І тому ми будемо продовжувати, продовжувати, святкувати, святкувати. Аж до якого дня, пам'ятаєте? До Вознесіння. До Вознесіння. сорок днів через від Пасхи до Вознесіння сорок днів, і потім День П'ятдесятниці, ще тоді вже е, День Трійці або День П'ятдесятниці. Але б я хотів би е, почитати книгу Об'явлення. Е, книгу Об'явлення написав е, апостол Іван. Тобто це був дійсно апостол, який ходив з Ісусом Христом. І ви знаєте, якою смертю він помер, пам'ятаєте? Своєю. Всі апостоли, вони всі загинули. Апостол Петро, пам'ятаєте, як помер? Да. Розп'яли його, він казав, тільки не розпинайте мене так, як Христа, розпніть мене вниз головою. Тобто його таким чином розп'яли. Якова мечем відрубали голову. Багатьох я не буду зараз згадувати. Апостол Павло теж загинув. Всі, всі апостоли загинули, крім Івана, який умер своєю смертю. Але от дивіться, я прочитаю зараз це місце, і ви подивитесь, яке було життя Івана от в останній рем. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм ангелам рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що він побачив. Блаженний. Зверніть увагу, тобто апостол Іван пише, що його послав Ісус Христос, відкрив йому всі речі, що незабаром мають бути. І він відкрив це, і він передав його нам, який свідчив про Боже Царство, про Боже Слово і про Ісуса Христа. І дивіться, як він пише, блаженний, тобто щасливий, або, можна сказати, найлучше те, що блажений той, хто читає, і ті, хто слухає слово пророцтва та одержане, додержує написане цьому час, бо близький. Блаженний, щасливий, найлучший стан людини, коли хто читає, слухає і дотримує те, що написано в книзі цій. Тобто щасливий, блаженний, хто слухає, хто читає і хто дотримується. Тобто, якщо ми не читаємо, не слухаємо, ну, слухати ми сьогодні слухаємо, да? Не читаємо і не дотримуємося, то ми не блаженні. Тобто ми не можемо бути серед тих, хто поклоняється Господу. І ось він пише далі. І чому він каже, дотримується? Бо час близький. Іван до семи церков, що в Азії, благодать і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, і від семи духів, що перед престолом його, та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, тобто Ісус Христос, свідок вірний, первенець з мертвих, владика земних царів, йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів. Тобто Іван дає характеристику Ісусу Христу, тобто в що Він вірує. І от він каже, хто, то, хто ми слухаємо, віруємо, дотримуємося цього слова, то він каже, це свідчення від Ісуса Христа, і Він свідок вірний.
Первенець з мертвих, який воскрес, владика земних царів, йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів. Тобто тільки Ісус Христос, і Іван свідчить про це, тільки Він може омивати від усяких гріхів. Що вчинив нас царями і священниками Богові і Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Так пише і Господь Ісус Христос через Івана, що вчинив нас, представте собі, вчинив нас царями, священниками Богові і Отцеві своєму. Нас зробив царями і священниками. Тобто сьогодні, знаєте, є в деяких віровчень, коли народ Божий, да, поділений на священство і на, пам'ятаєте як далі? Ніхто не пам'ятає. Значить, не хорошо ви розумієте, тоді правильно е, на клір, клірики кажуть. Чули таке слово? Тобто священство і клірики, остальні люди. Тобто священство, воно має з Богом відносини. Священство має з Богом, е, знаєте, спілкування. Через священство приходить Божа благодать. Так, так вони учать. І тому чому в православ'ї, я трошки що вам відкрию, да, чому в православ'ї цілують руку е, батюшки? Чому? Чому цілують хрест? Тобто три, три такі речі, які, через які в православ'ї е, люди отримують Божу благодать. Люди отримують, знаєте, це Божу присутність через те, що вони цілують руку священнику, тому що він священство, це через нього можна отримати благодать, можна отримати, знаєте, силу через хрест, тому що хрест, ви розумієте, не буду на цьому зупинятись, і через причастя, це Євхаристію, через причастя, через спомини страждання смерті Ісуса Христа. Тобто клірики, ці, оця простолюдина, вона, вона не може прийти до Господа, вона не має до Господа доступу. Тобто, знаєте, як то є казка, да? Коза бігла через гребельку, фатила водиці крапельку. Да. Тобто, отаким чином людина, простолюдина, може, знаєте, ухватити цей трошки Божої благодаті, якщо вона там прийде знаєте, поцілує руку або ще щось. Але Господь, дивіться, як сказано, я просто вам порівнюю, щоб ви змогли розуміти і знати своє, знаєте, от, свій стан перед Богом. Той, хто увірував в Ісуса Христа, да? Бо Він, бо вчинив нас, не тільки священників, всіх нас, всіх абсолютно нас, вчинив царями, священниками Богові і Отцеві своєму, тому слава на вічні віки. Тобто Він зробив нас царями і священниками. І апостол Петро каже, бо ви царственне священство, народ власності Божої. Тобто ми маємо доступ до Ісуса Христа. Ми маємо кожен з нас доступ до Бога. І хай ніхто не е, закриває нам дорогу. Хай ніхто не, від... не закриває нам те, що ми не можемо прийти до Господа. Ми можемо. І якщо ми віримо в Господа Ісуса Христа, ми є царі і священники, ми є перед Богом ті, котрі служать. Тобто ми йому царі і священники. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена земні будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа і Омега, говорить Господь, бо Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Я Іван, ваш брат і спільник у біді. Я Іван, ваш брат і спільник у біді. Тобто вже він говорить про те, в яке в його було життя, в Івана, да? В царстві і в терпіння, в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Тобто він був в тюрмі, він був в ссилці на острові Патмос. І, говорячи, на острові Патмос, там були каменоломні, кар'єри, де добували граніт. І сьогодні, знаєте, машини працюють, тоді не було таких машин, а добували камінь вручну, довбали. І Іван, він працював в цій каменоломні. Він працював, і тому він гірко, гірко, гірко працював. Я свого часу займався був бджолами, десь десять років я тримав пасіку, я дещо трошки знаю про бджіл. І от мені один із пасічників каже, Степан, от подивись, матка сіє одне насіння. Ну, личинку відкладає. І з цієї личинки виходить трутня, з цієї личинки виходить пчела, і з цієї ж самої личинки виходить матка. Знаєте, трутень, він живе від весни, якщо ставить його живим, до осені. Потім їх виганяють. І то буває, вони на квітках вже бігають, там цибають. А бджола живе сорок днів. Ну, до сорока днів, якщо у цей процес збору меду, вона може сорок днів. Матка може жити п'ять років. Може жити п'ять років. Тепер подивіться, що, що бджола закладує у личинку для трутня, що закладує для бджоли і що закладує для матки. Для матки вони закладують пчелине молочко, там все, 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 все. І що, і що матка їсть? Матка їсть пчелине молоко і так далі, тобто вона багато їсть. А бджола що їсть? Те, що, те, що летить від взятку, летить до вулика, вона переробляє цей мед, і від того вона живе, як та коза бігла через... А, да. Да. А, а матка, вона працює. Тому апостол і свідчить про те, чому він умер. Тому що він сильно робив, як та бджола. І він помер, я просто хочу сказати, не просто, знаєте, такої в старій сивині, будучи на пенсії, там, а він постійно працював і, і тяжко працював. І тому він умер теж, можна сказати, не такою вже смертю, як, як деякі помирають. Тому, але він, Господь дав йому таку милість, і він на цьому острові Патмос отримав те, що Господь йому відкрив, що незабаром має бути. І я думаю, що, може, ми десь пізніше будемо читати книгу Об'явлення і просто будемо дивитися, про що пише Іван, що Господь відкрив для Івана, щоб він його передав для нас. Але він, знаєте, найперше, що він сказав, що він відкрив, що Ісус Христос є свідок вірний, що Він є цар царів, що ми є священником, що ми є Царство Боже, царственне священство Господа. І Він відкриває нам на самому початку, що ото Він із хмарами йде і побачить його кожне око. Побачить його кожне око. Побачимо ми.
Кожне око, написано, кожне око. Даже навіть ті, хто прокололи його. Значить, ті, що його прокололи були, і всі племена земні плакати будуть за ним. Всі племена будуть плакати за ним. Знаєте, особливо будуть плакати ті, хто чув про Слово Боже, чув про Ісуса Христа і знехтував його прийняти. Ви знаєте, я думаю, що в житті інколи ми багато в житті такого пережили, плачемо, чому я так не зробив, чому я цього не зробив, чому я того не зробив. Знаєте, я зараз такий є момент, коли чотири місяці немає батька, але я так жалію, знаєте про що? Що я йому те не зробив, що я так, що я не посидів з ним. Знаєте, колись, колись мені ем, зустрів я одного свого знайомого, а в його якраз помер батько, він питає мене, ти батько живий? Кажу, ще живий, ще тоді. Слухай, зроби отак, посидь з ним, по, по, е, порозмовляй з ним, запомни, що як уйде, будеш жаліти. Я почув, ну, ну добре, так. Ну, але, але я, може, то не, не зробив того, знаєте, тому що немає часу, то, то. А тоді вже він старий, та не чує, та не, не понімає. Це то вже, знаєте, тако. А я зараз так жалію. Так жалію сьогодні, чому я не, не проявив йому такої особої уваги десь в кінці його життя. Ми, і ми ж сумуємо, і ми плачемо. І багато таких речей ми в своєму житті переживаємо, коли ми плачемо за те, що ми не встигли зробити. І сьогодні Іван, він нас попереджає, що всі народи будуть плакати за ним. Отож із хмарами він йде, тобто буде йти і побачить його кожного, і ті, що його прокололи, ті, що його розпили, всі будуть бачити і будуть плакати за ним, всі племена земні. За те, що не прийняли, за те, що відвергнули його. Знаєте, сьогодні це слово, воно звучить для нас, щоб ми не були в числі тих, хто плачеть, щоб ми були в числі тих, хто радіє, тих, хто зустріне його. І дивіться, він пише, я був в дусі Господня дня і почув за собою голос гучний, немов сурм, який говорив, що бачиш, напиши, і те до книги, і пошли до сімох церков, до Єфесу, до Смірни, до Пергаму, до Тіатири, до Сардис, до Філадельфії і до Лаодикії.
Оце, що ти бачиш, Іван, напиши і розійшли до семи церкв. Тобто по тих городах, де були церкви. Сьогодні це слово, воно звучить до нас, де апостол Павло написав, і напиши. І сьогодні хай це слово дійде до Білої церкви, хай це слово дійде сьогодні до церкви тут, у цьому місці, щоб ми могли прийняти Ісуса Христа. І ви знаєте, наскільки важливо сьогодні звернути на це увагу. Це серйозно. Це не просто, знаєте, ми прийшли для того, щоб, щоб просто прийти. Ви знаєте, яку ціль ми ставимо, коли приходимо в Дім Божий? Яку ціль ми ставимо перед собою, таку ми досягнемо. Таку ми досягнемо. Якщо ми, вибачте, що я це просто згадаю, якщо ми поставили ціль, щоб заробити хрестиків, ви їх заробите. Ні, я, я до, говорю, якщо ви ставите ціль почути Слово Боже, поставите, ви досягнете цієї цілі, тому що ви її ставите. А хрестик – це вже по благодаті, тому що, знаєте, як написано, якщо Син Божий, якщо Отець Небесний віддав свого Сина за гріхи, то як Він не дасть нам і всього? Тобто, коли Він віддав Сина Ісуса Христа за наші гріхи, то як Він не дасть нам і хрестика? Ну, ви розумієте, да, я не буду... Як він не дасть? Якщо ми поставили ціль почути Слово Боже, поставили ціль прийняти Ісуса Христа в своє серце, то Господь дасть нам і сили, і здоров'я, і хліба, все, щоб ми могли прийти і ще раз Його прославити, Його ім'я. Тому, знаєте, обов'язково треба ціль ставити, коли ми йдемо в Дім Божий, ставити ціль почути Слово Боже, почути і, Господи, відкрий його мені. Ви знаєте, я вдякую, що деякі люди, вони дійсно розуміють, що, що треба чути Слово Боже і виконувати його, дотримуватися все те, що Він говорить. І коли ми дотримуємося, то ми отримуємо благословення. Тому хай добра ціль буде для нас, і те, що Іван каже, я відкрив його вам, да, який, Господи, який свідчить про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що Він бачив. Тобто Господь послав Івана, щоб свідчив, але свідчив тим, хто буде чути. Хай благословить вас Господь. Амінь. Давайте ми помолимося.